Як спеціаліст-остеопат, це перше, як я попала до тебе, але завдяки новій германській медицині, тому що я шукала остеопата, який е, про голову теж. <laughs> Прям максимально суцільно. І я знайшла і дуже рада. І мене не зупинило, що це в іншому місці. Це <laughs> да. І ну, це було найглибше з того, що я колись взагалі відчувала. <laughs> Я була вражена.
Дякую.
Воно спрацювало. Я відпочила, відчула прям в багатьох містах по тілу стало краще. І, звичайно, мені захотілося поглибити, покращити. Тому я і тут.
Дякую.
Ну і да, взагалі, нова германська медицина – це не перше навчання, але саме в вашому центрі основа, це воно реально практичне. От я прям, в мене є з чим порівняти, тому я вам дуже вдячна, що ви є.
Ура! Дякую, дякую, сонечко, дякую.
Дякую, дякую, дякую.
Ура! Ура!
Ура!